У Києві навчать робити унікальні штучні очі. Для цього до України з Німеччини прибула фахівчиня з окуляристики і привезла із собою міні-лабораторію для виготовлення очних протезів. Візит відбувається у межах медичної благодійної місії. Разом з окуляристикою прибули й офтальмопластичні хірурги зі Сполучених Штатів. Вони оперуватимуть захисників та цивільних, які постраждали внаслідок війни. Як іноземні спеціалісти створюють очі і допомагають повернути естетику обличчя, бачила Олена Ровенчук.
Рут – окуляристка з Німеччини, і вона робить людям штучні очі. Цього разу фахівчині на прийомі український військовий. Морпіха Олександра окупанти взяли в полон пораненого і непритомного у Маріуполі в квітні 2022-го. Скаліченого бранця росармійці утримували довгих 15 місяців.
Тобто вся ліва сторона була уражена. Це танковий снаряд в 2 метрах від мене в стіну гахнув. Типа від мене взагалі нічого не повинно було залишитись. Око вибите, осколок залишився в голові. Робили мені операцію, нарощували віко, нижнє повіко, брали за вухи шкіру, слизову з губи.
Після чергової операції воїну зробили протез ока, але він його загубив, тому нове штучне око ветерану зробить Рут.
Я хотів ізумрудно-зелений, ось щось типу такого. Я не цураюсь того, що зі мною сталося. Саме цим кольором я хочу показати, що так у мене ока немає.
Окуляристика – це ціле мистецтво. Кожне око виготовляють та розфарбовують вручну і індивідуально під кожного пацієнта. Ця технологія унікальна, тому Рут привезла до Києва свою міні-лабораторію для виготовлення очних протезів.
First of all, we talk to the patient, and if he's wearing prosthesis already, we ask for the problems he or she has.
Спершу ми вимірюємо розміри і робимо такий собі відбиток майбутнього ока, на основі якого виготовляємо воскову модель, яку згодом покриваємо акрилом.
So we find out what to do better and how to improve the situation.
Потім малюємо зіницю, судинки та робимо все, аби око виглядало максимально природньо.
We have to examine the socket very briefly and then make an impression of the socket.
Своїм досвідом і навичками Рут ділиться із українськими колегами, аби в подальшому вони робили те ж саме тут, в Києві. Каже, головне завдання – зробити все, аби око не відрізнялося від рідного.
Малюємо райдужку. Райдужка є унікальною структурою. Найбільш точним і найбільш ідеально буде підходити і той колір, який намальований вручну. Не надрукований, не на 3D принтері, а вручну. Підготовлені заготовки структури, і на структуру пошарово наносяться кольори.
Рут приїхала до України разом із колегами США у межах спеціальної місії, яку організовує благодійний фонд «Християнська медична асоціація України». Від початку повномасштабного вторгнення Росії це вже 10-й такий візит іноземних пластичних хірургів. Цього разу медики спільно з українськими колегами проведуть 20 надскладних операцій з очного протезування.
Це такий так званий обмін досвідом. Ми щось показуємо їм те, що ми вміємо, вони нам показують те, що вони вміють. І зазвичай тяжкі кейси ми беремо з ними.
Тобто цей тиждень у нас будуть сплановані такі одні із найтяжчих кейсів, які до нас звернулися в цей період.
Перед своєю операцією військовий Дмитро розповів нам, що цьогоріч на Луганщині ворожий снаряд розтрощив йому частину обличчя і залишив без ока.
Міновибухова написано, наскрізна. Потрошило кістки лицевого черепа. И, получается, нижняя орбита пробила глаз левый. Его потом уже в Харькове в госпитале дочистили. Я, здається, прокинувся десь через тижні два після наркозу і, ну, від лікарів почув, як з рідними балакали там пошепки, що ока немає. Ожидаемо було. Не сильно расстроился уже.
Операція у Дмитра складна й проходила у кілька етапів. Спершу працювали українські щелепно-лицеві хірурги.
Плануємо встановити ті залишки кістки, які збереглися в правильне положення, зафіксувати їх, підготувати умови для заміщення дефектів і, саме головне, створити опору для подальшого очного протезування.
Опісля до справи стали офтальмопластичні експерти США. Хорхе вже втретє приїхав до України, аби допомогти пораненим військовим.
The cases we see here in Ukraine and very, very unique.
Кейси в Україні дуже унікальні.
I've never encountered anything like that before in my life.
Я ніколи не бачив нічого подібного в своєму житті.
In my specialty, I'm gonna be taking care of the tissues around the eyes.
Для цього пацієнта я відновлю м'які тканини навколо ока, аби в подальшому можна було встановити протез.
Працюють іноземні хірурги абсолютно безкоштовно. За 4 дні до 31 жовтня прооперують не лише захисників, а й цивільних українців, які травмувалися внаслідок російської агресії. Олена Ровенчук та Роман Щербаков. Програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.